Викликав жінку зі служби дружина на годину. За півгодини все прибрала і помила, а решту півгодини виносила мені мозок, як я занапастив її найкращі роки. Поставив 5 зірок. Один чоловік запитав святого отця: Превелебний отче, от ви маєте обітницю безшлюб'я, вибачте за нескромне питання, але як ви обходитеся без жінок? Невже поклик плоті не мучить? Може, ви потайки еротичну літературку почитуєте? Та ні, навіщо? Тут поблизу є декілька домів розпусти. О, невже... Ні-ні-ні, ви неправильно мене зрозуміли. Дівчата частенько приходять замелювати гріхи, і мені цілком вистачає їхніх сповідей. Ти вийдеш за мене заміж? Запитує молодий чоловік дівчину. Ні. Чоловік, за якого я вийду заміж, мусить бути відважним і кмітливим. А ти вже не пам'ятаєш, як я спас тебе, коли ти потопала? Ну так, відважним ти був, але це не означає, що ти кмітливий. Ха, а як ти думаєш, хто твого човна перевернув? Дружина гукає чоловіка. Допоможи мені поставити машину в гараж. Добре, зараз іду. А де вона? Та ось поруч, за будинком, в озері. Марічка на уроці математики скаржиться Петрикові. Уявляєш, Петрик, залетіла я, не знаю навіть від кого. А я гонорею підхопив, не знаю, що й робити тепер. Вчителька побачила, що вони розмовляють. Ну, Петрику, скільки буде 6 на 8? 48, Валентино Іванівно, мені б ваші проблеми.